I don't mix because um, in my studies with ultrasound, actually, and Jana showed this in the split face study that we she did, split ear study, uh, that you have less distribution of the product when you mix them together.
Я не поєдную, тому що мої split-face дослідження з ультразвуком довели, що в присутності гіалуронової кислоти відбувається гірший розподіл продукту, коли ви змішуєте їх разом, та гірший ефект біостимуляції від Radiesse. Ось тому я і не змішую.
So you have less biostimulation from Radiesse. That's why I don't mix. No.
Ні, звісно, ні.
Radiesse stimulates regeneration of the intercellular matrix.
Radiesse стимулює регенерацію міжклітинного матриксу, а гіалуронова кислота може лише створити середовище для міграції фібробластів.
Uh, hyaluronic acid only proves to create some migration of fibroblasts.
Це має сенс тому, що це чужорідний матеріал, який організм розпізнає.
It makes sense because the body, as I said, it's a it's an external material the body will recognize and will migrate cells to, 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 to do something with the material, either integrate or not.
Фібробласти будуть мігрувати, щоб щось робити. Чужорідне тіло інтегрується або ні, але вона стимулює не весь склад регенерації, який стимулює Radiesse.
Actually, the, the hybrid filler that is already made, and the problem is that the spread, the hyaluronic acid do not allow the particles to have contact with the fibroblast, and also do not allow the, the particles of C A H A to have a spread as it has to be.
Взагалі, я знаю єдиний гібридний філер. Але його проблема в тому, що розподіл гідроксиапатиту кальцію в гіалуроновій кислоті не дозволяє частинкам гідроксиапатиту кальцію контактувати з фібробластами і розподілятись так, як це має бути.
So in the study I did with the, with the distribution of different products in the human being, in, in the ex vivo explant of the abdomen, is that when you inject this hybrid uh, filler that is already made, it doesn't distribute, it stays as a sausage, and you lose the capacity of treating the different layers of the skin envelope, which goes from the skin to the fascia.
Отже, в дослідженні, яке я провела з розподілом різних препаратів в м'яких тканинах, це дослідження ex vivo, де ми використовували шкіру передньої черевної стінки. Отже, коли ми вводили цей вже готовий гібридний філер, він не розподіляється. Він залишається в тканині у вигляді сосиски і втрачає здатність впливати на різні шари шкіри, що знаходяться між поверхнею шкіри та фасцією.
So I don't know how we can position this product, because this product is also, um, unfortunately, doesn't have hyaluronic acid strong enough to give a lift capacity, and it stays in a line.
Тому я не знаю, як ми можемо позиціонувати цей продукт. Цей препарат також не містить гіалуронової кислоти достатньої щільності, аби забезпечити ліфтинговий ефект. Вона залишається лінійною, не піддається масажу, і я ніколи не бачила дослідження щодо регенераційної здатності такого препарату.
It doesn't distribute with the massage, and I've never seen any study with the regeneration capacity of the product. So I really, I don't advise mixing ourselves, and plus, um, I don't, I don't see a use for, for this product for now.
Тому однозначно я не раджу змішувати самостійно. Плюс я не бачу застосування цього продукту на сьогодні у своїй практиці.
Yeah, not, it should be hyaluronidase, but as I showed in the in my lecture, I tried the, the recombinant human hyaluronidase we have in Spain, which is the P P serum high.
Це має бути гіалуронідаза. Але, як я показувала у своїй лекції, рекомбінантну людську гіалуронідазу, яка є в наявності в Іспанії, яка має високу специфічність. І коли ви вводите її і вводите достатню кількість, продукт не розчиняється.
And when you inject, uh, although you inject a good quantity, which is two thousand units in one trace, you don't dissolve the product.
Тому я не знаю багато про гіалуронову кислоту, яка використовується для поєднання з гідроксиапатитом кальцію.
So I don't know a lot about the hyaluronic acid that mixed, and I didn't, I don't know, the, the, the calcium hydroxyapatite particles don't produce occlusion.
Але я знаю про те, що частинки гідроксиапатиту кальцію не призводять до оклюзії, вони дуже маленькі, вони не можуть призвести до оклюзії навіть дрібних судин, адже вони мають розмір двадцять п'ять сорок п'ять мікрон.
They, they're very small. They produce occlusion in a very small vessel, but because they're forty-five microns, twenty-five microns.
Але сам гель і всі інші складники – це те, що можна ввести внутрішньосудинно.
But the gel itself and the whole compound is the one who would produce an intravascular injection.
Тому я повинна мати можливість розчинити цю гіалуронову кислоту.
So I will have to be able to dissolve this hyaluronic acid.
Але поки що я не бачу, що вона поводиться як звичайна гіалуронова кислота.
But for now, I don't see that it behaves equally as a normal hyaluronic acid.
Тож я не знаю достеменно, але гіалуронідаза буде моєю відповіддю.
So I don't know, but hyaluronidase would be the answer.
Мій чоловік пластичний хірург, і він виконує в середньому сто п'ятдесят операцій на обличчі на рік.
Well, uh, my husband is a plastic surgeon, and he performs in, on average, a hundred fifty facial surgeries a year.
Ми працюємо разом вже шість років, це тривалий час.
So it's a long time. So many patients that pass to me go to him afterwards.
Багато пацієнтів звертаються спершу до мене, а потім ідуть до нього.
Some patients change the idea, so they start the non-invasive and then they see a friend or something and said, oh no, I want to resolve this fast.
В нього були пацієнти, яких оперували через три місяці після проведення Radiesse. Також були пацієнти через два роки після процедури Radiesse.
So they are quite special on that. So uh, we had everything.
Якось я запитала його, чи згадує він моє ім'я, коли бачить пацієнта з Radiesse.
We had patients with three months after Radiesse, I don't. We had patients After two years, we had, so what the description, and I, I ask him normally if he swears on my name when he sees a patient that has Radiesse and <laughs> has performed facelift, non-first facelift.
якому потрібно зробити ліфтинг обличчя. Мій чоловік сказав, що коли він робить розрізи для ліфтингу, шкіра у таких пацієнтів не така м'яка і дрябла, бо це саме те, чого ми досягаємо завдяки Radiesse. Це саме те, що ми робимо.
No, you have to dissect more under the skin.
Ми створюємо потовщення S M A S та ретинакула кутіс, і також потовщення дерми.
And actually what he says is that the plane is still there. You can recognize the plane.
Але при цьому чітко зберігається структура шкіри і шари не будуть змішані.
You see some white material. Obviously, in three months, you're gonna see more than in two years.
Він може розпізнати, чи добре ввели препарат. І часом препарат може бути все ще там, можна побачити трохи білого матеріалу.
In two years, you might see some particles. That doesn't mean the filler don't go away.
Очевидно, що через три місяці ви бачите більше матеріалу, ніж через два роки.
Uh, and you can see hyaluronic acid uh, years. Now you see a recent, uh, report of a patient after three years not being injected, did an M R I and the fillers were all there.
Це не означає, що філер не зникне, і ви можете побачити гіалуронову кислоту інколи. Все залежить від якості філера, від анатомічної зони, особливостей пацієнта.
So that doesn't mean it's gonna be permanent. It's just some parts of the filler will take longer, or the particles, if the product was well injected.
Просто деякі частини філера розсмоктуються довше або деякі швидше.